Всім привітики, друзі! І я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні в нас буде розпаковка паперових сюрпризиків, але незвичайних. Як ви бачите, що на нашому з вами фоні немає наших з вами стандартних колекцій, а точніше взагалі колекцій. Сьогодні я вже думаю, що ви по обкладинці зрозуміли, що у нас дуже-дуже цікаве відео, і я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні у нас буде з вами розпаковка двох боксів. А точніше, мене просили зробити колекцію з лабубу. Я вирішила робити не колекцію, а зробити два самих найпопулярніших боксів. Тому давайте їх переглянемо. Все ж таки, я хотіла зняти один бокс в сьогоднішньому відео і ще випустити ще одне відео, але я не буду тягнути і вирішила вам зробити такий подаруночок і вирішила сьогодні відкрити цілих два бокса. І паперові бокси я робила сама. Давайте їх переглянемо. Ось такі ось два паперових бокса, вони навіть не вміщаються в наш з вами кадр. Давайте розглянемо перший. Перший бокс — це у нас оригінальний бокс, який самий незвичайний. Тобто нам будуть попадатися з вами просто звичайні лабубу, без всяких приколів. Ось так ось я виконала в своєму завданні його і просто намалювала, які кольори нам можуть з вами попадатися. Також тут є ось така ось перфорація, тобто за яку ми будемо тягнути і будемо дивитися, яка ж нам лабубу з вами попадеться. І зараз же поставте, будь ласка, паузу на це відео і обов'язково подивіться, якщо ви на мене підписані, якщо у вас стоїть лайк під цим відео, і також напишіть в коментарях, як ви думаєте, яка нам лабубу ось тут ось попадеться. Мені буде дуже сильно приємно та дуже-дуже захопливо читати ваші коментарі. І дуже буде прикольно, якщо хтось вгадає. Тому обов'язково, як ви думаєте, яка нам лабубу з вами попадеться, а в якому кольорі. Також в цьому боксі нам попадеться з вами головна наша лабубу і також картка, тобто з яким кольором вона. Все ж таки, я думаю, що це типу як оригінал, якщо я нічого не забула. І наступна друга лабубу — це вже з версією Кока-Коли. Ось така ось, я її виконала в ось такому ось стилі The Monsters Coca-Cola. І також тут у нас зворотня сторона, тут вже в нас цікавіше. Тобто нам з вами не будуть попадатися різні, тобто з різними кольорами, а тут нам будуть з вами попадатися вже реально лабубу. Може попастися з вами секретна, типу лабубу в банці. І також ось такі ось лабубу, які будуть в ось таких ось баночках, це желізна, а ця пластикова. Ось, але я думаю, що нам попадеться з вами ось така ось. Також поставте це відео на паузу та напишіть, яка нам лабубу попадеться в нашому другому боксі. Тобто напишіть другий бокс і яка лабубу нам може з вами попастися. Так же само перший бокс і в якому кольорі нам може попастися з вами лабубу. І давайте, напевно, розпочнемо. Я навіть не знаю, з якого нам почати боксу, тому давайте, напевно, розпочнемо все ж таки з оригінального, тобто з самого звичайного, який просто популярний зараз абсолютно всюди, в будь-яких соцмережах, тому давайте переглянемо його та подивимося. Напевно, ми спершу дістанемо лабубу, я думаю, а потім вже картку, щоб було цікавіше. Я думаю, що ви можете побачити, ось тут трішки є ось така ось щілина. Думаю, мені здається, нічого не видно, але подивимося, що нам з вами попадеться. Давайте відкривати.
І я вже бачу, що це в нас за лабубу. Давайте дістанемо, як я вже казала, те, що ми дістанемо першу лабубу. І це в нас ось така ось лабубу. В ось такому ось рожевому кольорі. Вона також дуже-дуже м'яка. Ось так ось. І також, як я вам казала, те, що тут нам з вами попадеться картка. І нам з вами попалася лабубу в ось такому ось рожевому кольорі. І тут у нас навіть є назва її, тобто, як її звати, її звати Лулу, і вона в ось такому ось рожевому кольорі. Мені здається, дуже-дуже суперова лабубу нам з вами попалася. І все ж таки, я навіть не знаю, я ось, бачите, не загадувала саме, яка нам попадеться тут, але щось мені здається, те, що нам з вами попалася рожева. І можна сказати, те, що я вгадала, не вгадала, не будемо це рахувати, але якщо ви вгадали, ставте плюсик в коментах. Мені буде дуже-дуже приємно реально почитати, якщо хтось реально вгадав. У вас реально інтуїція на всі 100%. І мені дуже сильно класно, реально вона прям реально як лабубу, і вона дуже-дуже класна, там вона мені дуже сильно подобається. Вона ще дуже-дуже-дуже м'яка. І все ж таки ми з вами відкрили саме наш з вами перший бокс. Я навіть не знаю, куди його сюди покласти, напевно, коробку я приберу, а саму нашу з вами лабубу, це нам буде, я так розумію, що це дівчинка. Ось, і також відкриємо зараз другий бокс та подивимося, чи буде подруга, чи буде друг їй, щоб їй не було сумно. І давайте відкриємо вже другий бокс. Ось цей ось бокс, якщо чесно, я вам скажу, що я робила два рази перероблювала, тому що реально оцю коробку зробити дуже-дуже важко. Щоб зробити реально все дуже-дуже класно і щоб все ж таки вийшла вона дуже-дуже схожою на оригінал. Все ж таки там є багато реально лабубу, саме коробок, ось, але я вирішила зробити самі два найпопулярніших, це тобто оригінальна, яка просто реально базова, і також ось така ось з версією Кока-Коли. Також, напевно, я вам кажу те, що отут я вже буду загадувати те, що нам попадеться з вами секретна лабубу. Ось вона в ось такому ось кольорі, але вона не вся чорного кольору буде. Ми з вами подивимося. Ось, і давайте вже відкривати та дивитися. Мені дуже-дуже класно, <laughs> коли відкриваються самі перфорації, реально дуже-дуже красиво, дуже-дуже класно. Я пропоную подивитися, напевно, давайте лабубу вже. І так, просто подивіться, яка вона за об'ємом, і нам попалася з вами секретна лабубу. Тобто ось така ось. Мені здається, вони дуже-дуже схожі. Ось, і ось так ось вона виглядає. Давайте подивимося, яка, точніше, послухаємо, чи вона м'яка, чи ні.
Вона дуже-дуже м'яка, також, як і ця лабубу. Ось. Тому це буде, так сказати, наша подружка. І давайте дістанемо наш з вами секретний, що ж нам з вами попадеться, тобто картку нашу. І тут у нас немає назви цієї лабубу. І я вам пропоную, якщо її немає, я думала, те, що тут є, ось, давайте саме її назвемо в коментарях, як ви хочете та які у вас є пропозиції. Буду все читати, також все переглядати. Ось, ну і ми з вами реально розпакували ось такі ось дві лабубу. Просто подивіться, за які вони як за об'ємом, і також як вони виглядають. Типу, ось ця ось більша, ця менша, от реально, як мені здається, в оригіналі. Ось, і тому я вирішила зробити саме ось такі ось дві. І мені дуже-дуже класно та дуже-дуже приємно реально відкривати такі бокси. Ось, і все ж таки ми з вами будемо прощатися. Все ж таки ми відкрили з вами два ось таких ось дуже-дуже суперових боксів з лабубу. Ви мене дуже сильно просили зробити саме таку колекцію. Я вирішила зробити два реально дуже-дуже суперових боксів. І нарешті це відео вийде в світ. Все ж таки ми будемо закінчувати наше з вами відео. Дуже вам дякую за перегляд цього відео. І також ми з лабубу та з вами прощаємося до наступного відео. Вже точно до нашої наступної розпаковочки. Па-па-па-па!